Доброго часу, славні українці, з вами Лавра. Улюблена рубрика «ЗаПорєбріком». Що там у нас у них за поребриком? Давайте глянемо, яка там зараз атмосфера, що очікують, що чекають, що збираються робити, про що говорять так інтенсивно. Насправді я тільки що робила розклад, але видалила, і от я така, да? Інформація дуже йшла і прямо потоками. Я прям не встигала одне за одним я ось так. Так що вирішила переписати, не знаю, чи покажуть те ж саме. Дивіться, тут нам карти показують про те, що будуть тік-тік, да? Тобто тут мова йде про те, що час вже відлік часу почався. Відлік часу. Вони починають працювати на те, що десь не доробили, що не дополили, не довиростили. В общем, що не доробили. Тепер треба там, де не доробили, там, де воно дуже, скажімо так, на поверхні, тепер треба все це, там, де воно помираюче, треба возродити. Ось так. Тут мова йде про справи. Що було в минулому розкладі? Тобто тут це ж для вас воно перший раз, да, а я тільки що робила розклад, тому це для мене як продовження. Вони очікують ось-ось приїзд людей сторону, з якою будуть обговорювати нові рішення по зброї. По зброї. Рішення стосується такого, щоб там, яка саме зброя, кількість зброї, але саме от більше от яка саме зброя для того, щоб зупинити в Україні цю війну. Тобто, звичайно, да, от не те, щоб зупинити, карта повішена, да, от прямо зупинити саме конкретною зброєю максимально. І по там картам було видно, що мова також йде в подальшому, це серед їх різних військових персон, обговорюється, де може бути скупчення людей саме туди, щоб там було багато, скажімо так, смертей.
Так, зараз оце вискочив посол. Да, було таке, що будуть вирішувати, дає, іде вказівка саме від маски Путлера, що посли, вони повинні кудись їхати і триматися своєї історії. От прямо триматися і не відходити ні на сантиметр в сторону. Яка вказівка була дана міністерствам різним, там, міністрів, да? Що вони обговорюють міністри, що обговорюють міністри в Криму, за поребриком. Що це я сказала в Криму? За поребриком. Ось воно і, значить, обговорюють з людиною, яка дуже весома, да, скажімо так. Це не Путлер, але це хтось якийсь може бути сірий кардинал. Людина дійсно якась дуже така весома, важлива персона там в них, документи якісь обговорюють, якусь не те щоб новину, ні, а скоріше там якісь там конкретні плани, дуже щось важливе, куди і як. Ну тут реально щось прописане вже. Ну, якраз <clears throat> мова йде про те, що, скоріше всього, буде зброя, обговорюватися зброя, яка потім буде відправлятися по призначенню. І бачите, я ж кажу, що хтось повинен приїхати, обговорювати, договори складати якраз, да, якраз те, що може бути зброєю. Ось так. Зброя, яка несе, скажімо так, яка може мати ціль там, де скупчення в місті. Про що обговорюють у вузьких колах? Про що обговорюють у вузьких колах з Путлером? Покажіть мені карти. Про що обговорюють у вузьких закритих колах з Путлером? Мова йде про накопичення земель. Ось так. Мова йде про накопичення земель, як стабілізувати ці землі, які вже захоплено, як стабілізувати, як захищати і, скажімо так, вбивати останній гвіздок, ми бачимо, да, щоб воно руху вже не мало і шансів неможливо було. До речі, можливо, вони готуються проводити знову якісь там свої ці, яких там конституції і так далі, тобто документи з Стосовно цих прибрання до своїх лап рашистських землі України. Ось так. Про що вони обговорюють? Про складання у свої, скажімо, кишені знову шмат землі. От про що вони розмовляють. Тобто шляхи зараз вони ще якби намагаються і на нове задивлятися, і будувати, думати, як далі, от на нове, коли воно на нове ми підемо, і як і там урвати ще шмат землі, що далі робити, і так далі. Тут, скажімо, розмови, але вказівки такі, що треба поспішати і робити так, що окуповані території, щоб вони були там правомірно і неправомірно, вони вже були бездієві. Тобто шансів вирватися у них не могло бути. Ось так. Також ще тут мова йде про те, що це в тісних колах, про те, що з ким треба домовлятися, для кому треба заплатити гроші, пообіцяти щось таке важливе, да? От до якої конкретних, до яких персон, щоб вони на ці гроші прискакали. Але так прискакали, що потім з наших лап вирватися не могли. Тобто якісь договори складати так, щоб вони потім були пов'язані. Розумієте? І вирватися вже не могли, все. От там, де вони когось купляють, кудись вони щось там сплачують, щоб вони вирватися не могли. Кремль напряму має відношення до Польщі, до ситуації в Польщі з кордонами, що відбувається Польща-Україна. Кремль напряму має відношення? Звичайно, дуже успішно має. Довго думали, що і як. Звичайно, бабло там заплатили. Бабло заплатили, багато зусиль зроблено і успішно воно зроблено. Це прямо задача така стоїть між двома країнами. Зараз треба обов'язково увіткнути цього ножа. Ну, ви зрозуміли. Тобто зараз іде мова про сварки. Робота дуже успішно проведена, вони довго планували її, думали, зроблено.
Туди зараз гроші відправляють, продовжують. Дестабілізація між двома країнами. Відправляють знову на Польщу туди. Бабло, звичайно, спонсорують. Ви бачите, спонсорують, передають, гроші несуть. Там люди жадібні. От куди вони передають, люди жадібні. Звичайно. Ви бачите, що там задача така стоїть, щоб все на ножах було, щоб більше і більше було агресії з тієї сторони. Ясно. Так. Що стосовно наступу? Чи зараз є обговорення, чи є інтенсивна підготовка, щоб Придністров'я готувалося нападом на Україну? Чи є підготовка, щоб Придністров'я готувалося нападом на Україну? Ну, кажуть, ми ж тобі сказали, і це не з Придністров'я напад на Україну, це з трьох сторін напад на Україну. Ну, з декількох. Тобто це не один. І ось зараз воно, мені ж кажуть, тобі ж сказали, що вони збираються стосовно обговорення, заключати договір, хто, з ким, куди і так далі. Ось так. За це хтось бабло получить, по-перше, або просто ресурс якийсь, да? От обіцяно ресурс за це. Обіцяний ресурс за це, обіцяний, а там обіцяні, це з іншої країни. Ну, це може бути з Придністров'я йти, да. Це може бути людина або людина з іншої країни, яка несе смерть через зброю, через напад. Ну, тут мова про ракети більше. Про ракети більше. Чи хочуть зараз, чи планують домовлятися Кремль з Україною? Чи хочуть насправді вони це зупинити? Чи хочуть домовлятися і зупинити цю війну Кремль України?
Ну, тільки виключно на своїх умовах, але зараз вони не готові. Ні. От зараз вони не готові. В них задача іще, іще влізти далі. Іще влізти далі. Потім звинувачувати, нести розруху, руйнування, і потім, можливо, зараз вони не готові. Що ще хочете сказати? Ти подивись, ті самі карти випали, ви такі бачили? Тут мова йде про те, що, по-перше, відкнути у землю ніж, але тут мова, дивіться, то подивися, ті самі карти, і ця знизу, прям, яка повинна бути тоді з ними, якщо я погано. Це ж треба. Якщо мова йде про те, щоб домовитися з Україною, то лише тільки, якщо вони з собою заберуть землі. Максимально, скільки може згребти. І вони будуть вважатися переможцями, якщо так. Або ніяк. Вони інакше не готові. Не готові. Поки що вони не зріють, ні. В них їм треба зробити себе переможцями, накрасти земель чужих, ну і так далі. Ну, як роблять звичайні дешеві гавняні, срані окупанти. Так, шановні мої, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, що ви думаєте, не забувайте додавати свої питання ще, які я буду потім записувати і розглядати. Ось так. Ну і що ще ви хочете важливого сказати? Важливого сказати стосовно Кремля ЗаПорєбріком. Що готується напад? Провокаційний, причому такий, знаєте. Що готується напад? Дивіться, готується напад з повітря, обстріли, мова поки що, да? Поки що обстріли, от якщо на найближче, але по декількох місцях в них не вистачає насправді, ну, там якоїсь зброї. Ось так. Тому і те, що зараз ми бачимо, через деякий час вони все рівно результату свого мати не будуть. А чому? А тому що там В самій, скажімо так, в самих окупантах вже запалу такого немає вже такого запалу. Ось так. Давайте ми глянемо ще. Зараз буде нова зброя з Ірану. Кого вони там чекають? Нова зброя з Ірану. Однозначно карта дьявола. Ви уявляєте, які смерть несе? І дев'ятка, да, там зброя з Ірану. Зброя з Ірану. Зброя з Китаю іде? Да, іде. Іде. І зброя з цієї Кореї. Як її там? Зброя з Кореї. Зараз я все вам дрібніше розповім. Дивіться, з однієї сторони Іран дає зброю, але не стільки, скільки було замовлено. Тому що зараз Іран дивно себе поводить. Він хоче трошки обманути. Ви зрозуміли? От хоче він трошки обманути. Це для своєї користі виключно. Він трошки притримує коней, я б сказала так, от в даному випадку. Китай. Звичайно, карта колісниці, коліснічого дає зброю, але тут може не ракети, а щось інше. Ну, от якась інша може бути зброя. І теж зараз обирає позицію, а я подивлюся. А я подивлюся. Оця Корея. Тут Корея, ну, Корея є Корея, вона дає теж зброю, але вона трошки якась вона недороблена, недоділана, полубракована, ну, щось таке, розумієте? Але вона далекобійна. Ось так. Ось так. Корея дає зброю, вона може просто бути трошки, Не така, але вона далекобійна і ще вона як отруєна. Ну, ви зрозуміли, вона ядовита. Це корейська зброя, вона ядовита. І вона далекобійна. Ось так. Ну і що ви хочете мені важливого карти сказати? Дуже важливого карти сказати. Затягнувся розклад. Кажуть, що треба стерегтися нападів, вибухів з повітря в Україні. Ось так. Кажуть, що треба стерегтися вибухів. Звичайно, ці поки що мова не йде про масштабні обстріли, але досить вісім мечів, досить величезний такий напад з повітря, який буде нести, може смерті нести, може дійсно такий, знаєте, агресивний бути напад, але все рівно повністю пробитися, повітря пробити, повністю вони поки що не мають такої можливості. Ось так. Ось так, дорогі. Я вам дякую. Якщо ви до кінця зі мною були, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. СлаваУкраїні!